І доброго часу! І сьогодні вам пропоную попрацювати із енергетикою кориці або касії. Візьміть, будь ласка, і намалюйте цю рослинку, і коли її будете промальовувати, думайте про те, що ви прикликаєте на її образ всередині себе, да? Ви коли малюєте, цей образ знаходиться всередині вас. І на цей образ приходять кошти. Як це працює? Аромат кориці включає у нас дві чари. Чару корні, та яка знаходиться у нас у стопах, у ногах. І чара, яка е, традиційно зображається помаранчевим кольором, відповідає за задоволення у нашому житті. І саме от чара зарод, да, зараз річ іде про чару зарод, вона включається дуже добре і розкривається, і починає переливатися більше. Да, її призма, вона, призма цього кольору, вона стає розширенішою, вона розливається, вона стає текучою, вона добре включається, прочищаються канали, які знаходяться у нас у чарах. І ця чара краще починає працювати, енергетичніше, краще, краще, швидше. І у вас в житті з'являється більше задоволення. Гроші люблять задоволення, вони приходять на задоволення, вони приходять на кайф. Тому що це саме гроші самі по собі, це енергія свободи, це енергія задоволення і волевиявлення. І коли ви включаєте всередині себе саме ці чакри, до вас приходять легше гроші. І ніколи не забувайте, що кошти, те, що вам приходить, це двадцять відсотків від того, що ви вкладаєте у світ. А двадцять відсотків всього-навсього, двадцять відсотків, розумієте? двадцять відсотків – це кошти. І ще двадцять відсотків вважається, от ви віддали у світ щось, і вам повертається ці сто відсотків, ті, що ви віддали, це кошти, потім іде емоційний стан. Емоційний стан – це і є двадцять відсотків. Плюс там вам капає в карму на досвід певний відсоток, і е, повертається це у вигляді нових створених подій. От, ось так от. Тому, коли ви віддаєте у світ, вам повертається через кошти, ну, всього-навсього двадцять відсотків. Але у благі, у, у, зі сторони вищого блага, ви отримаєте набагато більше, що приводить вас далі або до нових коштів, або до їх відсутності, дивлячись, з якої позиції ви віддаєте цю енергію. Тому перед походом в магазин, будь ласка, з'їжте щось із корицею. Випийте каву або випийте чай із корицею, просто вдихніть її аромат. Я дуже люблю в аромалампи, звичайні аромалампи для аромаолії засипати різні трави, в тому числі і спеції, в тому числі і кориця. І ви просто, не додаючи воду в аромалампу, засипаєте туди корицю і ставите свічку. І починається дуже класний, дуже приємний аромат. Кориця дуже заспокоює, вона вирівнює наше енергетичне поле, вона його робить більш таким пружним. І це теж допомагає нам легше, краще збирати сили для того, щоб до нас приходили кошти. І так, що я вам пропоную сьогодні? Те, що у нас продається в магазині, зачасту це не кориця, це касія. Тому, до речі, якщо ви не любите корицю, я вам пропоную, ну, вживати, маю на увазі, їсти, я вам пропоную також придбати в аптеці листя сени. Вони дуже схожі між собою, і сена у вас буде теж запускати всередині вас певні процеси, які будуть сприяти тому, що ваше фізичне тіло буде знімати фінансові блоки, але просто, ну, на це треба ставити програму. Коли ви заварюєте такий чай, ви тримаєте, кажете туди, що треба зробити цій травичці, просто як афірмацію. Да? Моє ті, моє тіло розслабляється і легко, і спокійно приймає великі суми грошей. Да? Можна, наприклад, отак от проговорити. Якщо у вас є точно фінансовий потолок, який вам не дає далі отримувати більше кошт, то його треба, звичайно, ну це на ментальному рівні все відбувається, то його треба пробивати далі. Це можна зробити через ментальні програми, можна зробити через підтримку свого тіла, свого організму, ось такими от чаями, вживанням певних рослинок. І так, що ви робите? Я вам пропоную намалювати касію і на кожному листочку написати, звідки до вас можуть приходити гроші. Джерела, звідки можуть приходити гроші. Не приходять по факту, а можуть приходити. От, наприклад, ви будете знімати якісь гарні відео природи, і вони будуть залітати дуже добре в шорцах в Ютубі. Просто тому, що ви будете вдало підбирати музику. І у вас буде багато підписників, просто через те, що ви вмієте підбирати музику, або ви любите музику. Ви бачите, як працюють тренди, або потім навчитесь, наприклад. Да? От записали там шортс на одному листочку касії, на листочку або квіточці. В принципі, можете і там, і там писати. А потім Ну і прописуєте. І прописуєте по максимуму. Єдине, я б попросила, щоб ви все-таки покладалися в основному на себе і, можливо, не більше десяти відсотків, щоб ці кошти приходили від інших людей. Наприклад, від чоловіка, або від дружини, або від мами, або там від когось іншого. Просто так, да? Якщо це гроші, просто так. Якщо ви працюєте на когось, да, на людину, у вас є начальство, то ну, від самої діяльності, не від людини. Ну, це можуть бути премії, але це не залежить від людини, яка роздає ці гроші, а залежить від вашого уміння якось так себе таким чином подати. Отже, прописуйте, будь ласка, чекаю ваші малюнки і враження. І зараз ми з вами зробимо малесеньку медитацію. Просто будемо сяяти для грошей. І так, що ми робимо? Сідаємо зручно, робимо собі комфортно. В ідеалі ваші ноги торкаються підлоги. І відчуваєте, як поток від матері землі входить в вас, в ваші стопи, або в вашу тазову частину, в чару істок червоного кольору. І ось ця енергія входить, наповнює вас, вона наповнює вас умінням приймати багатство. Цієї енергії стає більше, більше, вона заповнює все тіло. І тепер уявіть себе на галявині. Навколо вас квітне касія, можливо, кориця. І відчуйте цей аромат, уявіть його, саме уявіть. Відчуйте задоволення, якщо вам подобається цей аромат. І тепер ми робимо п'ять дихальних циклів, вдихаючи аромат <coughs> і видихаючи сяйво. І це сяйво знаходиться навколо вас. Ви вдихаєте всім своїм тілом і видихаєте всім своїм тілом сяйво.
Вас починають помічати кошти. Знову вдих всім тілом і всім тілом видих. Гроші з усіх куточків світу збігаються до вас. Вдих і видих. Ви легко приймаєте гроші, будь-які суми, маленькі, великі. Вдих. Аромат касії наповнює вас, заспокоює вас, робить вас видною для грошей. Видих. І ще раз вдих. І з цим вдихом ви заповнили свій внутрішній простір новими установками багатства. І видих. І ви з'єдналися з енергією грошей. Рекомендую вам ось цю простесеньку вправу робити кожного дня. Поробіть, будь ласка, її три-чотири дні і напишіть про те, як ви, що ви відчували, як у вас із фінансовим каналом. І далі будемо з вами рухатись, дивлячись від ваших результатів. І на все добре!